Якісна і недорога шторна тканина від Ажур з цікавим принтом у двох варіантах кольору. І по недорогій ціні всього-навсього двісті сорок гривень за метр при висоті два вісімдесят. Ширина набирається. Тканина дуже якісна, падаюча отака. Гарно шиється. Чудово виглядає при пошитті на тісьму. Маємо в наявності у беж кольорі, такому темне золото, та у сірому кольорі. Дуже гарний тут йде плетіння жакардове, ось, що було видно. Так само і на цій модельці. двісті сорок гривень за метр, висота два вісімдесят метра. Також у цієї штори дуже гарно виглядають, гляньте, ось такі гарні китиці турецького виробництва. Ними можна підбирати штору на боки. Ціна китиці триста гривень за штучку. Виробництво Туреччина. А до цього варіанту буде гарно виглядати ось такий. Гляньте. Ціна триста гривень за штуку. Виробництво Туреччина. Зв'язок, як завжди, з магазином Ажур. Тримаємо. Пишіть нам, коментуйте, цікавтеся. Потрібна консультація, також пишіть. Або інші з наших товарів. Звертайтеся до нас.